Добрий день! Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Це свіженька козлятина. Козлик кастрирований, не вонючий. Не треба там писати вонючий, кому воно потрібно. Для вас не готую, для себе. Так, сіль, імбиру трошки всипала, мелений перець. Угу. Так, це паприка у нас. А це перець чилі. Ну, я багато давати не буду. Так, щоб я могла їсти. Вимішую. Напевно, ще солі трошки треба докинути, бо то буде маловато мені. Ось. Вимішую і будемо маринувати м'яско. Я просто його таку посолю, поперчу, щоб воно файно пройшло. А я, напевно, не так такого зроблю. О! Завтра ми його будемо пекти. О, так. А це ще одно. Це дві задніх ножки козликових. О, Боже, перець в носа зайшов вже. О, дякую, дякую, діти. О, воно собі за ніч пройде, а завтра ми з вами приготуємо наше м'яско. І воно буде нам смачно. О.
Так, так, будемо їсти багато м'яса. Так. О, і зараз накрию кришкою. І поставимо в холодильник. Хай воно собі маринується. Так. Будемо пекти моє м'ясо, те, що я маринувала. Ось так. Натягую на шампур і заливаю фольгу. Воно трошки попечеться в фользі, а потім ми, напевно, його ще розмотаємо. Прижаримо трошки. Думаю, чи то ще взяти, чи то хватить на той.
Хватить.
Хватить, кажеш. О. Так що, ось таке тут діло. Ось так. Нашій буде. Все, тут притиснено. О, о, бач, добре, що ти сказала, хватить. У мене було б вже не влізло, якби ще була одна взяла. Так, так, ось так ми будемо їсти, ось так. Так собі зіжаримо і так будемо їсти.
А це буде забагато м'яса.
Хіба м'яса буває забагато?
Я не знаю, думаю, чи ми його з'їмо.
З'їмо. Я в це вірю. <laughs> Ай, ти дивися. Ти дивися, не знаю, як його лучше про... проштрикнути.
Може, типу, не напряму, а змійкою.
О, о, бач. О, як гармошка вийде. То, напевно, хватить, і тут ще буде три.
Бо там якийсь маленький. Ні, тут нема.
Є.
Де?
Дим це файно. Ти дивись, не хоче пролізти.
Не доля, мам.
Недоля, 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 недоля. Ну, ми його простромимо. Я просто боюся, щоб пальця не проколоти.
Ну то обережно.
<laughs> О, таке наше м'яско буде.
У мене таке прямо оранжеве якесь на телефоні.
Ну, бо тут же ж паприка є. Червона.
Ну, просто не так воно в реалі, не, не таке оранжеве.
Ага. Нічого. Так, тримай одною рукою тут того. Так. О. О. Ось. Так. Що то у нас чотири шампури вийде? Йой. Значить, хтось буде.
Буде чисто.
Значить, буде хтось на гостях.
Угу.
А це без фольги буде.
А це без фольги?
Да.
Робимо без фольги, як скажеш. Та й усе. Так. Тут-туду, тут-туду. Ось сюди положимо ту-ду-ду.
Oh, no.
Щось ти дуже багато шампурів винесла.
Так ти брала, я не знала.
Ого, я думала, що тут менше його є.
Я думала, там тільки три куска.
Ми тут те поставимо, а ще завтра зжару. Якраз те постоїть в морозильці в холодильникові.
Можна?
Ще завтра зіжаримо. Не будемо, значить. Це занесеш.
Не доля.
Недоля, нам три хватить з'їсти. О, три красотульки. Ось так.
Я хочу гуся погладити.
Будемо жарити. А як зіжару, тоді вам покажу. Ну, оце вже дожарується, але тут аромат стоїть. Я думаю, буде смачно. Головне, щоб не сире було. От. Ну нічого, я думаю, буде смачно. Ну, оце вуше, то, напевно, вже зіжарилося. Ось. А це трошки грубший ще кусок. Ось. Ось так. Ой, дівчатка і хлопці. О, буде нам смачно. О, так, щось таке то діло. А мені треба йти погодувати мою птицю маленьку всю. Мої пси м'яса не вкрадуть, поки воно на вогні. <laughs> І буде нам все, все смачно. Так, щось таке діло. Ну, хай ще трошки пожариться, та я на край більше візьму, бо воно вже, напевно, що все. А це ще трошки хай, хай трошки піджариться лучше. Та й ото таке. Ну, жареним м'яском дуже пахне. Цибульки я не давала, е, умисне не давала. Я знаю, зараз кажу, цибулі не дала, яке воно. Нікого не заставляю так робити. Я роблю таке, як я захотіла. <laughs> Та й ото таке. Ось так то. І ми посмакуємо смакоти. А я біжу, зараз подаю курчатам, бо вже обід. Ось подоїти кози треба, і тоді ми пообідаємо. А м'яско хай ще трошки попечеться. Ось такі то справи. Ладненько. Ну, як не забуду, то покажу, яке вийшло. Постараюсь не забути. Так, друзі, ми зіжарили м'яско. Ну, файні сунички вже. М-м. Ну, м'ясо одне задоволення.
А це малі захотіли, щоб я їм трошки піджарила. Моє не піджарила. Ні, ні, я не хочу.
Понюх.
Не... Давай покажемо людям, що ти знайшла. Наталя сунички знайшла. Вони захотіли піджарену, то я їм розвернула і ще трошки його так чуть піджару. А це моє. А це тримай.
Будеш?
Ні, огірка не хочу.
Я не хочу огіроків.
<laughs>
Я твоя чекаю.
Ось так то. Зіжарили ми смачне м'яско. Ще завтра зіжаримо. І буде ще й завтра смачно. Ось такі то справи. Хто там питався, що з козлика можна зготувати з м'яса? Все, що хоче. Було б з чого і було б бажання. Так що ось такі то справи. Хто буде готував, всім смачного, а нам дуже смачно. Ха-ха. Всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.